Календарів. А, до речі, про вчорашній цей шнур. Я ж не пам'ятаю, що там було. Пішла, мусила передивитися, вночі передивилася, дивлюся ж там той шнур, з якого я влітку в'язала килим. Якщо ти пам'ятаєш, там килим був, а потім я ще знайшла залишки, у мене такий був золотистий шнур, я туди додала, який там іще золотистий іншого відтінку. І воно так все докупки зібралося і так файно, такий, ну, круглий килим. У мене навіть десь є е, шортс з цього приводу. Тож все, вже з тих ниток, вже все давним-давно зв'язано. А я ото сиділа, ти в мене спитала, а я така, о, що відбувається? Якийсь... А я подумала за ті фіолетові нитки, що були в самому першому. Чи не в першому? Ні, в другому відео. І подумала, що ти за них. І показую тобі шопер. І я ж з фіолетових ниток шопери ще в'язала. От. І так тобі файно пояснюю все, а ти такий, йой, я пропустила там якийсь відос. І ми вже <laughs> думали, що ж ти там коли встигла пропустити. <laughs> Коротше, на рівному місці, бо я вже сама не пам'ятаю, що і коли я знімала. Знаєш, забагато новин, забагато, забагато оцих от дрібних якихось робот, які я на свою голову оцього. Тож, не пам'ятаю. Банальні речі якісь не пам'ятаю. Зробила і забула. Так, щось я вже на тому так, а тут ні. Що там тут ні? А, а е, адвент, поняла. По правилу трьох з... <laughs> Правило трьох з...
I don't know. Що там ото? <laughs> Ви знаєте, як перекладається I don't know? Отож, бо і ніхто не знає. <laughs> Не знаю я цього правила. Так.